Найзагадковіший будинок Києва. Які легенди виникли щодо будівлі, хто встиг там пожити за століття і як його використовують сьогодні? Yaro Fedorenko при мікрофоні, і це історія мого міста. Про історію та легенди будинку з химерами. Будівля з прикрасами міфологічних та мисливських сюжетів. Свою назву отримала завдяки скульптурам: тваринний, наземний та підводний світи, атрибути полювання, міфічні істоти. Архітектор Владислав Городецький збудував будинок фактично для себе. 10 років він прожив на Банковій 10. Ділянка вважалася непридатною для забудови через надто крутий схил. Архітектор зміг раціонально використати невеликий земельний майданчик та обійти складні умови ґрунтів. Для зміцнення стійкості схилу було вбито майже 50 бетонних набивних паль на глибину 5 метрів. Існує навіть легенда, що будинок був зведений, щоб виграти парі. За 2 роки на крутому обриві Городецький мав звести тут власне житло. Архітектор парі виграв. Будинок було зведено вже в 1901 році. Роботи з внутрішнього та зовнішнього оздоблення затягнулися ще на 2 роки. Заселення будинку мешканцями відбулося у 1904 році. А от найпоширеніша легенда: донька архітектора Городецького втопилася у Дніпрі. Чи то через нещасне кохання, чи з якихось інших причин. Зрештою, схиблений від горя батько побудував на честь доньки будинок, який символізував підводне царство. Біографи Городецького встановили, що донька Олена під час будівництва була жива і здорова, і взагалі пережила батька на кілька десятиріч. Будинок спроєктовано у формі куба. З боку вулиці Банкової він має 3, а з боку площі Івана Франка 6 поверхів. У будинку було 7 електрифікованих квартир. Кожній родині надавався персональний винний підвальчик, склад для дров, стайня, сарай для екіпажу, кімнатка для кучера і навіть корівник. Молоко мешканці цього будинку пили від власних корів. А восени 1911 року Городецький поїхав полювати до Африки. Занадто великі витрати поставили його в скрутне матеріальне становище. Тому через рік він вимушено заклав своє нерухоме майно, але викупити його так і не вдалося. Існує легенда, що перед тим, як покинути будинок, Городецький наклав на нього прокляття. Нібито всі мешканці особняка будуть нещасливі і лише його нащадки зможуть уживатися з химерами. У 1913 році будинок перейшов у власність товариства бурякоцукрового рафінадного заводу. Після революції 17-го року будівлю було націоналізовано. Розміщувався штаб військово-трудової дружини, потім ветеринарне управління Київського військового округу.
У 1930-ті роки кияни називали цей будинок не інакше як «морське дно», стверджуючи, що будинок належав відставному адміралові. У березні 44-го року це було житло працівників театру імені Франка, що поверталися з евакуації. Проте вже того ж року влаштували в ньому поліклініку номер 1. За часів незалежності будівля належала Міністерству охорони здоров'я та Національному музею. У 1998 році було розроблено проєкт реконструкції будинку з химерами. З плином часу будинок розколовся навпіл. Ширина тріщини становила 40 сантиметрів. Після капітального ремонту переобладнали під приміщення для проведення заходів за участю президента України. На першому та другому поверхах резиденції глави держави розташовані службові кабінети працівників департаменту питань державного протоколу та церемоніалу Офісу президента. У будинку є зала для вручення вірчих грамот, урядова зала для підписання документів та мала зала для переговорів, приміщення для брифінгів та кімната для проведення урочистих святкових прийомів. Також є зала тет-а-тет, де проводять зустрічі віч-на-віч у світлих блакитних тонах з китайськими мотивами. Є також обідня зала з овальним столом. У залах резиденції можна побачити твори відомих художників. Наприклад, картина 16 століття, робота голландського майстра «Мадонна з немовлям». Є 4 величезні портрети князів Вишневецьких, чимала колекція гравюр 16 століття. І наостанок ще дві маленькі легенди. Подейкують навіть, що автором проєкту був не Городецький, а інший архітектор Микола Добачевський. Або що цей будинок архітектор будував не для себе, а для коханки. Проте, як там було насправді, достеменно невідомо.